Добрий день, мої любі малята! Сьогодні знову ми з вами зустрілися. І в нас з вами заняття ліплення. А щоб здогадатися, кого ми будемо ліпити, я вам пропоную переглянути мультфільм.
Жила собі Лариска, хитренька лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, медмедиком за столом сиділа.
Ну що, малята, ви здогадалися? Так, це лисичка. Малята, давайте розглянемо, що ж є у лисички. У лисички є голова, є тулуб, на голові вушка, очі, носик та ротик. Є ще в неї лапки та є пухнастий гарний хвостик. Малята, і сьогодні ми з вами будемо робити ось отаку лисичку із шишок та пластиліну. Для цього нам потрібно стек, пластилін білого, чорного, помаранчевого кольору та шишки різної величини. Стеком, малята, ми з вами будемо розділяти ось оцей помаранчевий пластилін на декілька частин. Ну що, малята, починаємо робити нашу лисичку. Беремо велику шишку, це буде тулуб. На неї прикріпляємо меншу шишку, це буде голова. Потім беремо мордочку, на неї прикріпляємо оченята та робимо лисички носик з чорного пластиліну. Прикріпляємо їй вушка. Беремо ще пластилін і прикріпляємо до нього наш хвостик. Ось погляньте, малята, яка лисичка у мене вийшла. Давайте ще раз розглянемо, що є в нашої лисички. Лисички є голова, є тулуб, є хвостик, є вушка, є мордочка, є носик та оченята. Малята, я вам пропоную, щоб ви вдома разом з батьками теж зробили таку лисичку із шишок та пластиліну. Дякую за увагу. До побачення! До нових зустрічей!